Детально оглядаємо кріселечко під номером 12. Обладнане якісною металевою хрестовиною. Вона в чудовому стані. Коліщата працюють чудово, не закусують. Шкіра найвищої якості люкс, натуральна. Підтримка поясниці, випуклість під спину, ідеальний стан шкіри. Підлокітничок правий, підлокітничок лівий, права сторона кріселечка. Механізм регулювання висоти. Це механізм tilt. Всередину запхавши, ви маєте можливість вільно, вільно гойдатися. Висунувши назовні, ви фіксуєте крісло в вертикальній робочій позиції. Тут регулюється жорсткість гойдання. От зараз видно підтримка поясниці, виступ під спину. Ось уся ця накладочка по ці погудзички. Це натуральна шкіра преміум класу. Решті зад спинки це є шкірозамінник. Шкірозамінник теж високої якості, тому що він в ідеальному стані, незважаючи на те, що він вживаний. То крісло візуально і технічно в чудовому стані. Все працює відмінно. Крісло номер 12.